Євромайдан мирний чи кривавий? Уперше від часу помаранчевої революції 2004 року на вулиці столиці та обласних центрів вийшла така кількість людей. Євромайдан у Києві зібрав дуже багато небайдужих. Оцінки різні, але всі вони об'єктивно обертаються навколо солідної цифри – 100 тисяч учасників. І вчорашні протести проти різкого призупинення урядом процесу євроінтеграції не обійшлися без жорстких сутичок міліції з демонстрантами. Конфлікти спалахували головно у центрі міста у трикутнику будинок уряду на вулиці Грушевського, Європейська площа та Майдан Незалежності. Подекуди ці бійки справді були доволі жорсткими, але, на щастя, результат зіткнень такий. У сухому залишку сторонам поки що вдається уникати великої кількості серйозно поранених і поки що обходиться без масових затримань. Хоча МВС вже повідомило про порушення кількох кримінальних проваджень. Хронологію силових протистоянь на вулицях Києва по гарячих слідах збирав Максим Савчук.
Хода за європейську Україну, що відбулася учора, стала однією з наймасовіших акцій останніх років. За різними підрахунками у ній взяли участь від 80 до 150 тисяч людей. Водночас її навряд чи можна назвати мирною через кількість сутичок, які відбулися між громадянами та правоохоронцями. Вже за годину після початку ходи від парку Тараса Шевченка відбулася перша шарпанина з правоохоронцями під монументом Леніна на Бесарабці. Учасники акції, очевидно, аби звільнитися від привидів радянського минулого, зносять намет комуністичної партії з охоронцями вождя. Ілліч залишається неушкодженим у кільці міліціонерів. Близько третьої дня колона вирушає до Кабінету міністрів. Туди ж із Маріїнського парку, що навпроти, поспішають і невідомі молодики, у народі тітушки.
А куди ви йдете, хлопці? А куди гуляєте? Парк.
Через кілька хвилин до їх гурту підтягуються бійці спецпідрозділу. Близько 15:30 спалахує сутичка. За свідченням міліції, мітингувальники, а за словами очевидців, спортивні молодики кинули у правоохоронців димову шашку. У відповідь пішов сльозогінний газ.
Вы ж свой народ бьете, блядь, вы ж...
Розгортається серйозна баталія. У перших рядах по один бік ультраправі, по інший – спортивні молодики і спецназ.
Люди налаштовані лишатися на ніч. Але близько шостої вечора опозиція вирішує повернути людей на Європейську площу, де виступають політики та триває концерт. Це сподобалося не всім.
Концерти слухати? Нахер нам концерти? Покличте сюди, будь ласка, когось. Від кого ви там тримаєте? Там штурмує хто-то? Ось стоять, ось вороги стоять.
Та тим не менш, ближче до півночі ці вороги відзначилися і на Майдані Незалежності, і на Європейській площі. На Майдані, де третю добу люди виступають за євроінтеграцію, міліція взялася зносити намет, очевидно, аби не допустити створення наметового містечка. Але врешті правоохоронці відступили. О пів на 12 ночі гаряче стало і на Європейській площі. Тут опозиція встановила свої намети та назначила польових командирів. Спецпідрозділ узявся відтісняти людей з проїжджої частини, розблоковуючи рух. Депутати скликали активістів із Майдану сюди. Під час сутички обранцям довелося відчути себе пересічними громадянами. По потилиці дістав Андрій Парубій, ще йому нібито зламали палець. За підсумками вчорашнього дня правоохоронці прозвітували про травми, які отримали міліціонери під час акції, та про відкриття двох кримінальних проваджень.
Одного з працівників під час заходів, який стояв біля мене поруч, було нанесено куском брусчатки тілесне пошкодження. А другим працівникам, до яких було мітингувальниками застосовано сльозогінний газ, були теж люди виведені в бік, так як пішло роздраження глаз.
На противагу свідченням про бідних правоохоронців наводимо конкретний результат роботи спецпідрозділу. Раджа Жогана жорстоко побили на Європейській площі цієї ночі.
Куда нам? На Октябрьскую лучше поехать, на саму?
Ось документ, який засвідчує в учасника струс мозку і відкриту черепно-мозгову травму. Тож можемо засвідчити останні події, вкотре показали: масова, хоча й дещо стримана силова участь спецназу «Беркут» повністю заперечує ту картинку, яку нам намагається піднести Міністерство внутрішніх справ.
Коли приходжу з роботи, мене зустрічають мої два сини, і я в очах їх бачу гордість за батька. Вони чітко знають, що «Беркут» захищає людей.
Справді, МВС та його спецназ «Беркут» іноді захищають людей, але нині ситуація в центрі столиці настільки хитка і напружена, що міліцейським начальникам треба 100 разів подумати, перш ніж віддавати накази на застосування сили. От останні тривожні повідомлення з Європейської площі. Там увечері спалахнули нові сутички міліцейського спецназу «Беркут» і демонстрантів. Причиною цього став оперативний автомобіль силових структур із спецтехнікою для прослуховування мобільних розмов. За попередніми даними, він належав СБУ. Білий мікроавтобус було виявлено демонстрантами у безпосередній близькості до наметового містечка. Відповідно, активісти протестів захопили мікроавтобус, пошкодили, вилучили шпигунську апаратуру, документацію, а також декілька так званих номерів прикриття на автомобілі. Після цього міліцейський спецназ почав відтискати людей від автомашини. І навколо неї відбулися нові зіткнення і сутички. Про постраждалих і затриманих поки що інформації точної немає, але видно, що на місці присутні декілька карет швидкої допомоги.